У дев'ятому турі футбольний клуб «Жовква» здобули довгоочікувану та таку важливу перемогу над лідером ФК «Гірник» Новояворівськ. З перших хвилин уболівальники на трибунах стадіону Розточчя палко підтримували свою команду. Гравці, розуміючи усю відповідальність, захопили ініціативу на полі. Перший гол уболівальники дочекалися на 12-й хвилині першого тайму. Орест Дікарєв майстерно відправив м'яч у дальню дев'ятку воріт Романа Милявського. Наступна результативна атака жовківчан відбулася на 26-й хвилині. Матвій Дребот скористався непорозумінням гірників у центрі поля та вибіг один на один з голкіпером. Але йому забракло влучності і м'яч потрапив в штангу. Першим на добиванні був Олег Максимик 2-0. Після другого забитого жовківчани розслабились та частково втратили концентрацію, що призвело до порушення правил штрафному та призначення пенальті в наші ворота. Віталій Полюга скоротив відставання 2-1. На цьому гірники не зупинилися, а продовжили атакувати і під завісу першого тайму зрівняли рахунок. На 42-й хвилині Андрій Горуна переправив м'яч у сітку воріт Жовкви. Другий тайм розпочався знову активніше від жовківчан, але і гірники встигали атакувати. Та все ж фортуна була на боці нашої команди. На 83-й хвилині відбулася довга передача на Олега Максимика, і наш бомбардир зіграв майстерно. В один дотик відправив м'яч в сітку воріт гірників. Уболівальники на стадіоні та особливо на фанатській трибуні були в захваті.
Вітаємо усіх з перемогою. Довгоочікувана перемога футбольного клубу «Жовква». Хочемо почути враження від гри від фанатського сектору, який палко підтримував футбольний клуб «Жовква». Фанатський сектор, ви з нами? Але все ж таки хочемо почути коментар від, так би мовити, голови, так, фанатського сектору. Богдан, ваші враження від гри. Ви палко підтримали команду на протязі цілого матчу. Все ж таки, ваші враження.
Враження неймовірні. Це наш другий матч з фанатським сектором, але далі більше буде. Ще будемо більше придумувати нових кричалок, будемо підтримувати нашу команду, щоб вона виходила все далі і далі.
Далі більше.
Дякуємо. Також хочемо взяти коментар у почесного президента, також голову Жовківської територіальної громади Олега Вольського, коментар про сьогоднішню гру, тому що на попередньому матчі саме Олег Іванович стверджено сказав, що буде перемога під час наступного матчу. Олег Іванович, вітаю вас з перемогою.
Вітаю.
І все ж таки ваші враження від сьогоднішньої гри. Ви палко підтримали протягом цілого матчу нашу команду. Все ж таки поділіться своїми враженнями.
Я дуже тішуся, що сьогодні Жовква перемогла в лідера чемпіонату в Гірника Новояворівська. Я минулого разу на цьому стадіоні, минулого тижня сказав, що Жовква наступний матч неодмінно переможе. Так і сталося. І я тішуся, що сьогодні така гарна гра була. Справді, команда Новояворівська дуже сильна. І те, що Жовква перемогла, це дуже високий рівень. Я хочу подякувати і Новояворівську. Тут є присутній голова Новояворівська Володимир Мацелюх, мій добрий друг. То є наша дружня громада, громада побратим. І я хочу їм подякувати за добрий футбол, за фейерплей, за те, що дійсно ми змагалися на рівних. І сьогодні ми перемогли кращі, але Новояворівськ є все рівно лідером. І те, що Жовква перемогла, це показує нашу наснагу, нашу жагу до перемоги і те, що ми завжди боремося до останнього клаптика поля. Я вірю, що Жовква наступний матч так само переможе. Я так само хочу, не знаю, може таки зроблю прогноз, як минулого разу, що Жовква наступний матч знову переможе, бо у нас є надвисока мотивація. І я вірю, що ми будемо серед лідерів цього чемпіонату. Дякую нашій команді ФК «Жовква», дякую хлопцям за те, що боролися до останнього, за те, що сильно провели цей матч і за те, що показали бойовий дух тут на футбольному полі у Жовкві. Слава Україні!
Героям слава! Отже, Володимир Ярославович, ви сьогодні завітали у Жовкву на, не побоюсь цього слова, матч лідерів. Вітаю вас все ж таки з лідерською позицією, але сьогодні, дякувати от футбольним богам, Жовква здобула перемогу, але все ж таки ваші враження, тому що обидві команди боролися завзято на полі, але поділіться.
Ну, перш за все, вітаю команду «Жовкву» з перемогою. Футбол – це як кожен вид спорту, де перемагає сильніший. Я сьогодні вітаю команду «Жовкви» з перемогою. Хороша команда, хороша гра. Я лише бажаю командам успіху і перемоги, і щоб ми продовжували цей чемпіонат далі і зустрілися в фінальній частині. Тоді я надіюсь, що Новояворівськ переможе.
Логічно, дякую вам за коментар. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо скористатись можливістю отримати коментар від справжнього знавця футбольної справи Остапа Орестовича Голінки, який неодмінно всі футбольні матчі відвідує нашої Жовківської громади, як ФК «Жовкви», так і футбольного клубу «Гарай» легендарного. Все ж таки, вітаю вас на сьогоднішньому матчі, вітаю вас з перемогою нашої команди. Поділіться своїми враженнями, тому що я впевнений, що вам є чим поділитися.
<clears throat> Насамперед хочу зазначити хлопців, які віддали всі свої сили, боролися до кінця, і доля футбольний фарт їх винагородила, і вони забили третій м'яч. Поза тим, хочу ще відзначити нашого воротаря, який особливо в першому таймі неодноразово виручав нашу команду. А також хочу зауважити, який професійний гол забив наш Орест Дікарєв. Перший гол – це рівень Ліги чемпіонів. Тому хочу побажати хлопцям, щоб вони далі працювали над собою, і футбольна фортуна завжди їх буде винагороджувати, так як сьогодні. А ще поза тим хочу теж відмітити, що ми два рази виграли в лідера команди Новояворівська, і це свідчить про рівень нашої майстерності, яка поступово з кожною грою зростає. Так тримати.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Ну, враження, напевно, тут як всіх самі найкращі, самі позитивні. Дякуючи нашому президенту, дякуючи всім вболівальникам, хлопцям, які сьогодні на полі воювали, можна сказати, їм окремо дякую, просто молодці. Всього найкращого, Жовква процвітає, маю на увазі в футбольному плані, я сьогодні це побачив. Багато вболівальників, це круто. Дякую.
Дякую. Також не можемо ми обійти стороною, не побоюсь цього слова, але одного з лідерів нашої команди, який зараз заліковує травму, Максим Комарець. Максим, вітаю тебе. Вітаю з перемогою. Все ж таки хочу почути твої враження від сьогоднішньої гри. І все ж таки, як ти себе почуваєш на трибуні, коли ти не можеш допомогти хлопцям?
Що я можу сказати? Пацани сьогодні відіграли взагалі, як на мій погляд, відмінну ігру. Ті голи, які вони пропустили, це так було лише якісь такі одинокі помилки. Ну, загалом команда відіграла ідеально сьогодні. Мені дуже сподобалась гра, а на рахунок того, як я себе відчуваю, то погано, блін. Я би хочеться відчувати оце все тут на полі, на траві, а не стояти на костилях і дивитись на то все збоку.
Все ж таки, ми тобі бажаємо здоров'я, якомога швидшого, так би мовити, здорового вже такого стану, щоб ти міг підтримати наших хлопців і на полі, тому що відверто тебе на полі бракує. Ще раз, слава Україні!
Героям слава!